Усім привіт! З вами Debi, і сьогоднішнє відео це Get Ready With Me. Я буду знімати відео на YouTube розпаковка, тому вирішила зразу зняти вам свій макіяж, майже щоденний. Деякі деталі я можу змінювати, але все решта залишається незмінним. Перше, що ми робимо, це підготовлюємо шкіру, тобто ми беремо ватні диски і очищаємо лице. Я наношу тонер і гарно по всьому лицю прохожуся. Якщо не очистити лице, макіяж може лягти не так, як ви хочете. Тепер нам потрібно шкіру зволожити. Я зараз зачекаю, доки тонер впитається, і буду наносити ось такий зволожуючий крем. Все, тонер впитався, і я гарно зволожую шкіру. Дехто боїться, що шкіра може бути перезволожена і забиває пори. Це все неправда. Якщо макіяж лягає погано, а ви перед тим зволожили шкіру, це не означає, що ви її перезволожили, це означає, що ви не дали гарно крему впитатися. Тому от, я нанесла крем і даємо крему впитатися плюс-мінус десять хвилин. Повертаюсь, я забула зволожити губи. Це ми також обов'язково виконуємо. Також обов'язково не забувайте про сонцезахисний крем. У мене він зразу з праймером. Але сьогодні я на вулицю не збираюся, тому його я не використовую. Спершу ми робимо брови, ми їх вкладаємо перед усім макіяжем, щоб у нас не стерся тон. У мене вічна проблема, що я дзеркало кладу перед собою і закриваю все. Ну я сліпа, мені треба дивитися отаку от в дзеркало. Не знаю, буду старатися так, щоб і вам було видно. Проходимо по кожному волоску, по кожній волосині. Робимо це перше вниз, потім вверх. Можна пройтися ще раз так само. Вниз, потім вверх.
Ось так. Ось так виглядає ліва і права. Різниця є. Тепер набираю ще трошки і проходжуся вже по цій брові. Якщо якісь залишки залишилися на шкірі, ми беремо ватну паличку і просто їх стираємо, заодно можемо і підправити форму брів. Тепер даємо теж добре висохнути. Тож наші брови підсохли, і я буду використовувати помадку. Я не завжди використовую гель для вкладання брів, тому зазвичай використовую олівець, але з гелем для брів найкраще для мене помадку. Набираю трохи на кісточку скошену і залишки на руку. І тепер промальовую кожен волосок. Взагалі я не дуже люблю гелі для брів. Я ними користуюся крайне рідко. Сьогодні чомусь захотілося. Тепер переходжу до другої брови. Ось такі брови получилися. В принципі, нормально, але мені більше подобається просто олівцем, без вкладання. Тепер ми сміло можемо переходити до тональної основи. У мене тоналка від By Mario. Дуже навіть хороша, вона на водній основі. Що я роблю? Я очищую ватним спонжиком з тонером свою руку, даю час підсохнути і на руку наношу тоналку. У мене закінчується тоналка, потрібно буде купити нову, так, думаю, цього стане з головою. Взагалі, як можна для більш легкого покриття наносити з руки зразу вологим спонжиком, або можна кісточкою. Також можна розподіляти руками для більш плотного, і тоді всі нерівності зглажувати спонжиком, також вологим. Мені не потрібне сильне покриття, тому я буду використовувати спонжик і наносити ним. Так, спонжик намочила, бачите, як він збільшився, він став набагато м'якшим. І тепер просто набираю це все і переношу на обличчя. Ось цю всю купу гарно розподіляю.
Вона мені, чесно, засвітла. На камері, здається, ніби окей, але в житті вона мені засвітла. Я не знаю, чому так. Я її купляла, ну, я нею користуюсь вже досить довго, певно, рік. Я її купляла перед тим, як ми були на морі, на океані. Ось. І після того вона мені навіть зараз не підходить, що пройшло вже досить довго після того, як ми були на морі, у мене загар весь вже змився, його немає, але вона все одно мені засвітла. І трошки ще лишається на спонжику, я також наношу на очі і під очі. У мене немає консилера. Не знаю, чи є потреба купляти його для мене особисто. Але ви, якщо маєте консилер, тоналкою на очі не залазьте, а користуйтеся саме ним. І дивіться, яка різниця між очима. Це зменшилось, а це виглядає більшим, тому що я замазала всі тіні натуральні. І друга сторона. Да, як я і думала, у мене залишиться ще тоналки. Ну, це нічого, я її наношу просто на більш червоні зони. Також не забуваємо про шию і протягуємо все до неї. Але легенько, сильно не тиснемо. Усе, наш тон готовий. Залишки я зразу змиваю. Також використовую ватний диск з тонером. Щоб макіяж гарно тримався, потрібно використовувати фіксуючий спрей, але він в мене теж закінчився. Там, ну, не знаю, на два пшики, певно. Тому я закріплю вже після, коли закінчу весь макіяж. Але бачила, що також використовують зразу після тоналки. Я так теж робила. Ну, в принципі, нормально. Можна використовувати, якщо у вас не закінчився. Треба зразу складати список, що в мене закінчилось. У мене закінчилась тоналка, у мене закінчився спрей. Що ще? Можна докупити консилер, якщо я захочу, якщо знайду якийсь файний. Ну, то таке. Так, після цього у нас йде корекція. У мене є три на вибір. Рідка корекція від Шарлотти, суха корекція і також суха корекція, але вона не матова.
Вона дуже гарно блистить. Взагалі, правильно, як роблять, перше використовують рідкі текстури, а потім закріпляють сухими. Я використаю сьогодні Шарлоту і просто закріплю ось цим бронзером. Тут дуже мало, до речі, продукту. Я не розумію, чому вони так зробили, але вони дуже пігментовані, тому розхід не, не дуже великий. Але хотілося б більше продукту, звісно. Ось наполовину, здається, ніби пуста, а вона така була майже і на початку. Ого, забагато. Ну нічого, зараз це все. Оп-оп. Оп. І мені важко трохи з ними працювати, тому що розподіляти таке не дуже комфортно, хіба зразу після нанесення. Я на далматинця похожа. Перевертаю гострим кінчиком і розташовую ось цю тінь над очима. І витягую її доверху. Ой, мені здається, забагато нанесла. Тепер це все треба гарно розподілити, щоб не було ніяких плям. Тому стягую це донизу. Ось так. І обличчя у нас тепер не блін. І має форму. Колись я ще дуже любила оформляти ніс. В принципі, зараз ми можемо трішки підправити. Колись я робила це дуже гарно, але перестала його контурувати, тому трошки забулась, як це. І беру сухий бронзер, беру пушисту кісточку, але маленьку, ну не дуже пушиста, в мене є пушистіша. І набираю зовсім трошки, щоб не зробити плям. Провожу таку галочку, щоб підняти кінчик.
Дві лінії, щоб його звузити. І доходжу аж до брови. І зверху роблю просто рисочку. І з'єдную з тою галочкою. Получається ось такий кружок і дві палички. Тепер беру чисту пушисту кісточку і це все гарно розтушовую. Що не виходить розтушувати кісточкою, я підправляю пальцем, того що цей контур теж дуже пігментований. Ось такий ніс у нас виходить. Різниця майже незамітна на камері, але в житті таки видно. Переходимо до очей. Якщо макіяж очей має бути дуже яскравим, акцент на очах, тому перше робиться макіяж очей, а тоді наноситься вже все решту. Я беру зазвичай або ось цю палетку, вона взагалі для брів, але тут є всі потрібні якраз кольори. Це коричневий, чорний, рижий, я ним не користуюся, і більш такий фіолетовий відтінок. А є ще палетка, ось така, в неї поломана кришка, звісно. Багато різних кольорів. Не знаю, сьогодні, певно, скористаюся нею і лишень коричневими кольорами. Беру такий середній, між темним і світлим, гарно стрісаю, щоб нічого не залишилось, і затемняю кутик ока. У нас весь продукт лишився на очах, тепер ми повністю забираємо весь продукт і розтушовуємо. Витягуємо до краю і до гори, до кінчика брів, по моїм міркам, сюди. Стараємось зробити, типу, такий трикутничок тут в куті ока.
Залишками проходимося по верхній частині. Ось так. Можна додати трошки більше, але вже в серединку. От саме ось сюди. Вже не на складку, а іменно під нею. Втоптуючими рухами. Ось так. І очі у нас витягуються зразу. Тепер беру якийсь такий відтінок, дуже-дуже світло-коричневий, найсвітліший, який є, і заповняю серединку ока. Всі лінії з'єдную, тобто я проходжуся з світлим-світлим і по тому темному, що ми робили, і звожу до середини. Тим самим ми розгладжуємо лінії і робимо більш м'який контур між відтінками. А внутрішній куточок заповняю тілесним або більш рожевим, ну як коли. Зараз заповняю тілесним. Так, з очима ми майже закінчили. Беру меншу кісточку, ні, це завелика. Ось ту, що контурувала нею ніс. Беру найсвітліший коричневий, струшую і проходжуся по нижній лінії. Ось так. І я ще люблю деколи виводити стрілочку, але так само коричневим. Тому я беру скошену кісточку, набираю найтемніший коричневий, який у мене є. Деколи я його змішую з чорним, залишки на руку, і вивожу маленьку-маленьку стрілочку. Я взагалі не особо вмію стрілки малювати. Деколи виходить, деколи ні. Кінчик я підправляю трохи ватною паличкою.
І взагалі все, що не виходить, підправляю ватною паличкою. Ось така маленька стрілочка виходить. І вже око, бачите, як витягнулося. Тепер таке саме треба повторити на другому оці. Здається, плюс-мінус одинакові. Але то не так видно, тому що вони коричневі. Якби були чорні, то над ними треба би було працювати трошки довше. Ми підходимо майже до кінця. У нас залишаються вії, туш від Maybelline. Я крашу і нижні, і верхні вії. Пояснювати вам не буду, стараємось прокрасити все повністю. Одне око готове. Тепер друге око. Очі закінчили. Переходимо до губ. Стираємо лишню тоналку. Я люблю візуально збільшувати собі губи, тому беру контуринг. Так, залишки так само на руку. І проходжуся по контуру губ. Найбільше кладу на галочку і на сир... ну, і знизу. Кісточка неправильно жорстка дуже. Та сама, що і ніс. І вже залишками проходжуся вниз по контуру. І тепер серединку заповняю блиском, але дивлюся, ні одного блиску я тут не маю. Значить, треба шукати в сумках. Я знайшла ось блиск, у мене від Maybelline. І тепер його наношу. Все. Забула дещо. Зараз виправимо. Беру бронзер, той, що сяючий. Беру велику пушисту кісточку, гарно набираю і проходжуся по нашому контуру.
Ось, і після цього бронзера хайлайтер не потрібен. Легенько по носу і над очима в складочці. Все. Деколи я використовую пудру. Я запудрюю під очима ось цю носогубну складочку і ось тут зверху чоло. Але це буває не завжди, чисто по бажанню. Що ще? Губи. Деколи я використовую Шарлотту, Pillow Talk, але чомусь в мене тут тільки олівець, де ще має бути блиск. І помади Pillow Talk нема. Щось в мене все попропадало. Ну нічого. Сьогодні я і так їх не використовую. У мене ще є декілька олівців для губ. Я вам зараз на руці просто покажу. Ось такі дві. Вони на камері майже однакові. Насправді вони відрізняються. Також я по-різному малюю очі. Інколи чорним каялом проходжуся по всьому оку і вивожу чорну стрілочку. Інколи малюю ось так. Інколи малюю лише вії і проходжуся бронзером, щоб зробити тінь. Інколи я використовую дуже темний бронзер. Ось цей, мій улюблений. Ну, у загальному мій макіяж зазвичай виглядає ось так. А, чуть не забула. Фіксатор. Я таки його допшикаю зараз. Все. Нема в мене більше фіксатора. Цю баночку на сміття. Тепер потрібно, щоб це все підсохло. І наш макіяж готовий. Можливо, ви маєте якісь поради щодо макіяжу, щодо техніки чи до продуктів. Тому чекаю вас в коментарях. На цьому відео моє закінчується. Дякую усім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, класти лайки. Усім пока!